Моє вітання, мене звуть Ірина Мартинова. Сьогодні п'ятниця і ми розпочинаємо наш ефір. Будемо говорити про нове місце для Слов'янського енергобудівного фахового коледжу з виконуючим обов'язку директора Віктором Туркою. Добрий день, Вікторе.
Добрий день, добрий день. Дякую за запрошення.
Наскільки було важко, одразу спитати, наскільки було важко переїхати зі Слов'янська в Черкаси? Як вам, можливо, особисто, так і коледжу?
Ну, ви знаєте, <clears throat> сказати, наскільки було важко, це неможливо сказати. Чому? Тому що, перше, тут навіть не матеріальна складова, а моральна складова. Було морально дуже важко. Розумієте, зрозуміти те, що ми переїжджаємо з рідного місця і їдемо. Ми розуміли, що ми будемо обов'язково переміщуватися на територію України, але ми їдемо, ще не знаємо конкретно, куди, до чого, як це буде, розумієте? І зрозумієте, одна справа, коли це особисто виїжджає людина, а інша справа, коли за вами ваші колеги, студенти, і ви повинні забезпечити їм належне місце, робоче місце для студентів, щоб вони могли продовжити своє навчання.
Хто був, скажімо, ініціатором переїзду? От вам сказали, скажімо, з міністерства виїхати, чи от сам коледж вирішив виїхати зі Слов'янська?
Ну, знову ж таки, самостійно ми цього вирішити не можемо.
Але були наради як в нас, так і в департаменті до НАДА. І було вирішено, коли вже, розумієте, фронт був настільки близько, це якщо ви знаєте місто Ізюм, вже ми всі знаємо, так, Лиман, Бахмут, ото Слов'янськ, це вже був кілометрів 30, якщо не помиляюсь.
Угу.
І ми чули вибухи всі ці, ми все це чули, і нам стало питання, в першу чергу, це питання безпеки, як колег, так і наших студентів. Тому ми порадилися, звісно, зібрали в першу чергу ті документи, які нам потрібні були для того, щоб ми існували як коледж. На той час ми були технікумом, це коледжем ми стали вже, будучи в Черкасах, релоковані до Черкас. Так от, ми зібрали документи і 7 квітня було прийнято рішення, вже я особисто на своїй автівці загрузив її повністю необхідними, в першу чергу, ще раз повторюся, документами для того, щоб ми могли продовжити своє навчання, і виїхав 7 квітня. Але особисто я не міг сам прийняти це рішення. Це було колегіально, це було по нараді і, звичайно, ми пам'ятаємо наказ про евакуацію Донецької області. Згідно цього наказу і було прийнято рішення.
Окрім документів, щось змогли вивезти з коледжу саме?
Ви маєте на увазі матеріальну базу?
Так.
Звичайно, але це було пізніше.
Угу.
Скажімо так, розумієте, в чому тут проблема? Не проблема, не знаю, як це сказати, що тут особливість, так, особливість, дякую.
Особливість.
В тому, що для того, щоб вивозити матеріальні цінності, їх треба десь розмістити. Я не міг їх просто брати. А коли я виїжджав, то в мене було декілька варіантів. Я телефонував, звичайно, колегам, бо ми повинні були переміститися в інший навчальний заклад. І, звичайно, що я з колегами спілкувався, і особливість та, що мені потрібен заклад, якого є наші спеціальності, саме енергетики і будівельники, для того, щоб наші студенти на їхній базі могли продовжувати навчання і колеги наші могли працювати. Так от, був варіант, це Дніпро. Я не буду називати самі заклади, тому що, ну, знаєте, як...
Через безпекову.
Так. Це була Полтава, це Київ, це Бурштин, навіть колега так далеко, але нас теж запрошували.
Це на Івано-Франківщині, уточнюємо.
Так. І коли я вже виїжджав в Дніпро, я зустрів своїх земляків, і це було вже пізно, стало питання про те, що десь треба було мені зупинитися. Отак я <laughs> зупинився на Черкащині.
І вже навіть будучи на Черкащині, телефонував колегам, але я теж розумію, ми ж не одні такі вуз, розумієте, і кожен із колег, у них є свої ресурси, вони можуть всіх обігріти. Нам треба було шукати місце собі. І ви знаєте, мені Черкащина сподобалася самим географічним розташуванням. І я, скажімо так, якщо можна сказати, що я погуглив і знайшов Черкаський державний технологічний університет. І прийняв рішення, що от залишитися тут. І перше для мене було це те, що у нас ідентичні спеціальності. Ще повторюсь, це у нас 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка і 192 будівництво та цивільна інженерія. Тобто наші студенти не тільки мають можливість закінчити наш вуз на базі, але і продовжити своє навчання далі за спеціальністю.
Стільки не вистачатиме далі у нас у майбутньому для відбудови України, енергетики і будівельники.
Так, ну ми все розуміємо, так? Бо війна і ворог б'є якраз по енергетичній інфраструктурі, а це, як в подальшому наші випускники, фахівці нашого профілю будуть відбудовувати і обов'язково на їхні плечі весь цей тягар відбудови ляже.
Чи змінились, можливо, у вас напрямки роботи у зв'язку з повномасштабною війною, у зв'язку з переїздом, можливо, в навчанні щось змінилося через оці всі руйнування, обстріли?
Так, звичайно, змінилися. Коли ми були вдома, ви розумієте, ми всі в рідних стінах працювали. У нас були свої лабораторії, у нас свої були майстерні, все необхідне для цього. Але так, знову ж таки, вийшло, що ми релоковані до Черкаського державного технологічного університету. І ми зараз працюємо в так званому змішаному режимі, тобто онлайн дистанційно, і завдяки ж нашим колегам з Черкас наші студенти мають можливість приходити і робити, наприклад, лабораторні роботи в лабораторіях. У нас нам виділили дві аудиторії на постійному режимі, такі, де ми установили комп'ютера. Вони можуть приходити працювати як колеги, так і студенти за комп'ютери, тобто або навчатися, або свою роботу виконувати. Також фіксовано якихось приміщень нам не надавали, але нам сказали, якщо вам потрібно буде, то, будь ласка, ось для вас майстерні, показали, де вони, ось для вас лабораторії, ось для вас лекційні зали. Тому ми отак от і працюємо.
Як до вас ставляться? Як загалом прийняли, як ставляться зараз?
Ну, давайте я з історії може почну, як ми виїжджали. Знаєте, от я сказав, що я виїхав 7 квітня, перебуваючи в Черкаській області, я по телефону зв'язався з ректором ЧДТУ Олегом Григором. Ми один одного не знали. Це от взагалі не знали.
Взагалі не знала.
Це от телефонна розмова, я от знайшов, є таке ЧДТУ, є наші спеціальності, знову ж таки, це для мене основний був фактор.
Релокації. Я шукав такі заклади. І от я по телефону представився, я такий-то, такий-то, ваш колега зі Слов'янську. Звичайно ж, спочатку так я чув, знаєте, як дихання це, і що людина була здивована. Але ми по телефону домовилися в цей же день. Він зрозумів всю нашу проблему, проблематику. І навіть від нього була ініціатива. Він, Віктор Миколайович, сказав мені такі слова, я говорю це дослівно: давайте мені 10 хвилин, я за 10 хвилин оформлю листа на Міністерство освіти. Ви повинні зрозуміти, ми не можемо однозначно прийняти рішення. У нас ми підпорядковані ЧДТУ міністерства, тому він дозвіл отримати повинен там. 10 хвилин це було. Я зі свого боку теж підготував <laughs> листа і направив на департамент і на МОН. І от це 10-15 хвилин ми вирішили. Знову зателефонували, все, питання це вирішено, і домовились вже про зустріч особисто з ним. І от ми зустрілися, домовилися, ну, всі питання, які нас хвилювали, ми вирішили. І навіть мої колеги, ми ще не отримали дозвіл, бо дозвіл ми отримали наказ. Можна сказати, що наказ від міністерства прийшов 27 квітня. Офіційно, що ми релоковані до ЧДТУ. Так от, мої колеги вже мали змогу, вони раніше заїжджали в гуртожиток, студенти заїжджали в гуртожиток. Вже я домовлявся про аудиторії, вже про лабораторії, конкретно що, як нам потрібно для того, щоб ми працювали. Тому, якщо сказати гостинно, це мало що сказати, тут навіть словами не скажеш. Я дякую, я дякую і людям, які допомагали, і безпосередньо ректору ЧДТУ, і його колегам. Дійсно, це було не просто професіонально, це було по-людськи, так як має бути.
Як облаштоване, можливо, зараз ваше навчання, побут, як відбувається це?
Ми вже тут 2 роки. От у нас буде 27-го, от вже 2 роки, як ми офіційно релоковані. І за ці 2 роки, звичайно ж, ми вже відчуваємо себе, як це наша друга домівка. Завдяки тому, що от мої колеги, у нас така, знаєте, енергобудівна родина така створилася, навіть діаспора така в Черкасах. Нам надали гуртожиток, де мої колеги, в тому числі я там проживаю, і студенти наші проживають, це 8-9 поверх. Ну, я ж кажу, ми як вдома себе почуваємо. І повторюю, що ну, знову ж таки, самі аудиторії і необхідне для того, щоб ми продовжили навчальний процес, освітню свою діяльність, у нас є. Тому Місто чудове, чимось схоже на Слов'янськ, до речі. Саме місто теж нас прийняло тепло.
Чим саме, можливо, на Слов'янськ похоже? Схоже?
Ви знаєте, це зелень. От у нас курорт, тут Дніпро. Порівняти, звісно, це не можна, бо це річка Дніпро, це все-таки велич. Але от зеленню, тим, що такі от вулички просторні, є чим, знаєте, дихати. От, вільно дихаєш в Слов'янську.
Я розумію, що в гостях якби добре не було, додому хочеться повернутися.
Як ви думаєте, що я повинен вам сказати? Якщо я скажу ні, я просто, це навіть не то, що неправду скажу, звичайно, хочеться. І ми повернемося. Ми маємо надію, ми віримо в це. Ми все для цього робимо. Ми вдячні нашим захисникам, нашим воїнам. Мої колеги захищають Донеччину, наші студенти захищають Донеччину. І ми і разом зі студентами і колегами тримаємо освітній фронт. І я хочу запевнити наших хлопців, які напередку, що ми підготуємо фахівців, які відбудують нашу країну.
Зараз ви навчаєте як онлайн, так і офлайн, тобто як очно, так і... Звідки у вас студенти? Тільки зі Слов'янська, з Донеччини чи є із Черкас?
Ви знаєте, у нас взагалі, коли навіть ми були ще в Слов'янську, не було такого, що тільки слов'янські студенти. Основна маса – це Донецька область, але у нас навчалася і Харківська область, і Донецька область. Зараз географія наша розширилась, це насамперед ще черкащани. До речі, я можу помилитися, але скажу так, що переміщених осіб всього десь зі числа студентів у нас понад 30, із них 16 – це Черкаси, Черкаська область. За 2 роки ми вже набрали група 16 студентів. Це, я вважаю, а бачите, як сказати, завдяки, чи не знаю, нашому горю, цьому, що у нас є, то зараз у нас і Київська область, Дніпропетровська область, Дніпро, місто Дніпро, Дніпропетровська область, так, і ну, географія розширилась набагато.
Вони онлайн навчаються чи можуть приїжджати в Черкаси?
В основному це відсотків 70-80 це онлайн, але хто знаходиться тут, вони також мають можливість приходити і приходять, і ми це робимо. Знову ж таки, в лабораторії, які нам надано Черкаським державним технологічним університетом, і наші колеги йдуть на зустріч і з ними працюють. До речі, знаєте, от, педагогам це така професія, ми завжди вчимося. І от дистанційну цю освіту вже настільки методику дистанційної освіти мої колеги відшліфували, що так можна сказати, що у нас зараз проблем з цим нема. І якщо раніше ми приходили на роботу з 8 години там, і закінчили роботу о 17 годині, так, то зараз колеги, я їм завдячний за це, вони працюють ненормовано. Тут вони проводять онлайн заняття. Якщо студенти бажають, вони виходять з своїх робочих місць, ідуть в лабораторію. До речі, у нас тут і майстер з нами проживав виробничних майстерень. От він проводить, вже вчить, скажімо так, наших студентів, як працювати руками. Хоча в основному вони, звичайно, навики такі професійні, мається на увазі практичні, получають на підприємствах. А теорію от, дистанційно.
Про підприємство. Наскільки на новому місці було важко знайти підприємства, які брали ваших студентів на практику? Бо я думаю, в Слов'янську знали вже підприємства, а тут нові.
Звичайно. Знаєте, от слово важко, мабуть, тут не підходить. Ну, не було важко, <laughs> взагалі не було важко. Ну, чому важко? Єдине, це було новий етап, бо ми розуміли, що нашим студентам потрібно розширяти наші бази практик. І один із етапів – це знаходити підприємства, які б хотіли брати наших випускників або наших студентів-практикантів, чи то на роботу, чи на базу практики, їх навчати, або навіть перенавчати на якимось іншим професіям додатковим. Це вже у них є. Тому було вже підписано, от я можу сказати, перший договір – це був співпраця з ЧДТУ. Наші випускники, наші студенти, практиканти мають змогу ходити в лабораторію електротехніки і отримувати там практичні навички. Бо потім було підписано Черкаси Обленерго про співпрацю, я їм теж завдячний. Ми співпрацюємо, знову ж таки, це ще один такий етап. І от буквально недавно ми підписали Черкаси Електротранс Борисом Андрійовичем угоду. І нас запрошували туди на екскурсію, наша дітвора ходила. Ну так от, бачите, потихеньку ростемо.
А як ЧДТУ реагує на таку, скажімо, конкуренцію невелику?
А ми не конкуренти.
Не конкуренти?
Ні. Ви ж розумієте, у нас різні освітні програми, не програми, вибачте, спеціальності одні. Але ми коледж. Ми Слов'янський енергобудівний фаховий коледж.
Я розумію, рівень, просто для глядачів можливо пояснити, чим коледж, скажімо, відрізняється від, ну, розумію, університету.
Рівень різний. Ну, рівні різні освіти, скажімо так. А Черкаський державний технологічний – це вже університет. Вище нас, вони вже готують бакалаврів, магістрів. Тобто після нас наші випускники, вони можуть поступати до ЧДТУ і продовжувати, скажімо так, підвищувати свій рівень, свою кваліфікацію.
Перед ефіром ми з вами говорили, що у вас студенти йдуть, не йдуть, скажімо, а у вас є не тільки навчання, але й позанавчальні якісь заходи.
Так.
Вибачте, що я так <laughs> можу трошки емоційно, ну, ви просто зараз, як сказали, мене ж на серці трішки.
Нормально.
Розумієте, ми коли приїхали, перші півроку це було, знову ж таки, емоційна складова. Дуже тяжко, дуже важко. Люди побросали домівки, дехто з дітей, батьки залишилися, а вони приїхали. Знаєте, все це емоційно дуже тяжко. І стало питання, як нам бути, як оцю емоційне навантаження зняти. Ну, дякуючи тому, що Черкащина дуже багата на таку козацьку славу, в неї історія така України, скажімо так. Це могила Тараса Григоровича Шевченка в Каневі ми відвідували, і не один раз, неодноразово. Музеї там же ж відвідували. Самі міста Черкаси, от по вулиці Хрещатик, там музей на музей. Ми кожного разу нас запрошують і ми відвідуємо ці заходи. Також драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, Чигиринщина, це славні бойові, скажімо так, місця Богдана Хмельницького, всі ми знаємо. Ну, стараємося, ви знаєте, трішки не тільки навчанням, але і дозвілля розширити. Мої колеги, я їм завдячний, вони активно беруть цьому участь, допомагають мені. Один я сам, звичайно, цього не зробив. Ніколи б не зробив. Це все завдяки спільним зусиллям, спільним таким емоційним дбанням ми все це робимо.
У Слов'янську таке було поєднання, чи тільки от тут таке стали практикувати?
Ні, ну звичайно, у нас же теж життя було в Слов'янську.
Ну, студентів, скажімо, кудись вивозили чи ні?
Це,
Чи тільки тут?
звичайно, Святогірськ. Звичайно, у нас теж є Донеччина, це дуже красива, ну, це не тільки терикони. Якщо хто думає, що це терикони, це Голубі озера, це Лиман, це так, це теж Азовське море.
На півночі ліс, на півдні море у нас було.
Звичайно, ми проводили, їздили, теж відвідували музеї. Ми, ну, різні заходи були, звичайно. Розумієте, колектив завжди він живе. І у нас життя було, і життя продовжується.
Чому от вирішуєте поєднувати такі якісь неофіційні заходи і навчання?
Що, чому вирішив?
Чому ви взагалі поєднуєте офіційні такі заходи, навчання, да, скажімо, і неофіційні кудись виїхати?
Чому?
Так.
Ну, я ж сказав, для того, щоб, знаєте, емоційну цю складову зняти з людей. І взагалі цікаво. Ну, Черкащина дуже багата на такі козацькі бойові слави. Тобто місця бойової слави, вибачте. Ну, цікаво, людям цікаво. І, до речі, нас навіть запрошують і допомагають цьому Підприємства, наприклад, Черкаси Електротранс нам вже запропонував, ми от поїдемо. І ще одна буде екскурсія, автобус нададуть, мікроавтобус, ми поїдемо з колегами. Потім ЧДТУ нам надавало, ми їздили завдяки ним. Тобто пропонують, і чому ні?
Тобто це самі вони пропонують на підприємствах вам?
Так, і вони підприємства, і навчальні заклади, і ми самі проводимо, ну, як сказати, мої колеги активно в цьому приймають участь, і вони завжди мені там телефонують: "Віктор Миколайович, а ви можете домовитись, от ми хочемо туди поїхати, от отак, отак, там буде такий-то захід, ми хочемо подивитися там". Я кажу: "Звичайно, що від мене потрібно?" Вони кажуть: "Ну, у нас транспорту немає". Я кажу: "Все, я на себе це беру". І я домовляюсь за транспорт, нам йдуть на зустріч, все, ми їдемо.
На такі заходи лише студенти з Донеччини їздять, чи, наприклад, от з Черкащини теж їздять з задоволенням?
В основному це з Донеччини, бо для нас це, розумієте, це нове, це наша історія, історія України. Ми про це чули, але ми цього не бачили тут, а ми от бачимо все, як є. А з Черкащини теж погоджуються, але вони, якби вони вдома, вони все це вже, мабуть, бачили, тому вони не так, звичайно, погоджуються часто, як хотіли.
Чого зараз, можливо, потребує коледж?
Перше, це додому, <laughs> щоб ми, перша наша така от, щоб ми вже поїхали в свої рідні стіни, це така потреба. Але ми ж розуміємо, знову ж таки, все це ми розуміємо. І все-таки не хотів цього говорити, але скажу про матеріальну складову. Ви розумієте, без неї теж нікуди. Як би ми не були налаштовані, але матеріальна складова теж вона невід'ємна. І коли були ми вдома, то ресурс наших комп'ютерів і так далі, вони працювали певний час, там 2 години, там 3 години в сутки, то зараз вони працюють майже круглодобово. Розумієте? І все-таки цей ресурс виходить. І у нас не вистачає і колегам моїм, і студентам, наприклад, які тут знаходяться, і які знаходяться по всіх областях України. Хотілося б, звичайно, якби хтось допоміг, там ті ж комп'ютера, оргтехніка, може, там ноутбуки, графічні планшети, бо це зараз на дистанційному, веб-камери, для того, щоб ми могли встановлювати і проводити онлайн заняття. Ну, взагалі-то от така.
У вас у коледжі навчають енергетиків і будівельників, це пов'язано, скажімо, з майбутньою, з відбудовою. А якою ви бачите Донеччину після перемоги? Я думаю, задумувались ви все ж.
Ой, квітучою нашою рідною, такою, яка вона була, а то й краще.
Хто з глядачів нас почув, побачив, зацікавився, як можна до вас вступити чи дізнатися більше?
Ми активно ведемо свою сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ви можете заходити, набираєте «Слава Енерго». Будь ласка, і там вся інформація, приймальна комісія, теж інформація, телефонуйте, вас вислухають, вам скажуть, які документи і як до нас поступити. Не може, Слов'янський енергобудівний. І
Дітей з всіх куточків України, скажімо, може.
так, ми зараз приймаємо, оскільки, розумієте, дистанційна форма – це моя особиста думка, це вже майбутнє. Ми від цього не відійдемо. Це буде, в якій формі, як воно буде, ще ми не знаємо, але дистанція – це не таке страшне, і я ще раз повторюся, як показує досвід, на жаль, такий досвід, да? Війна, ця клята. Але колеги відпрацювали методику, і ми зараз, якщо ми раніше не розуміли, іноді питання було, як можна дистанційно чомусь людину навчити? Ні, можна. І ми це робимо. І на своєму прикладі ми це доводимо. А вже практичні навики, так, вони у нас отримують на підприємствах. Тому, будь ласка, приходьте, телефонуйте, будемо раді вас бачити. І де б ви не були на території України, в якій би області ви не перебували, якщо вас зацікавило, телефонуйте, ми все розповімо, мої колеги вам все розкажуть і запросять. Приходьте, поступайте.
Дякую вам.
І я вам дякую.
Нагадаю, що на сьогодні був гость, виконуючий обов'язки директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Віктор Турка. Мене звуть Ірина Мартинова. Підписуйтесь на наші соціальні мережі антикризового медіа-центру, аби дізнатися більше інформації. Бережіть себе, перебувайте в безпеці. До нових зустрічей.